Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть аж четверті галогенки від Bosch серії Ultra White. Серія Ultra White цікава тим, що має ефект ксенона, тобто це галогенки, які візуально по кольору світла або по спектру світла замасковані під ксенон. Тобто за мінімальні кошти у нас складається таке враження, ніби в автомобілі встановлений ксенон, що є більш сучасним світлом. Ну і також, в принципі, колір світла у нас, щоб зробити лампи схожі на ксенон, змінюється з стандартного жовтого, притаманного галогенкам, на біле світло. На пакуванні ламп зазначено, що кольорна температура цієї моделі складає приблизно 5000 Кельвін, що для галогенки дуже непоганий показник. Зазвичай, щоб цього досягти, виробники галогенок застосовують спеціальні світлофільтри або люменофор. Цей світлофільтр виглядає як ось таке блакитне покриття на колбі лампи, і чим насиченіше, щільніше це покриття, тим білішим буде колір світла галогенки. І тим меншою буде яскравість, тому що цей світлофільтр не тільки змінює спектр, а ще й знижує яскравість, тому що менше світла проходить через колбу лампи, відповідно світловіддача у лампи знижується. Що стосується конструкції лампи, то вона тут абсолютно стандартна. В принципі, коли робиш огляд галогенки, тут взагалі немає про що говорити. Звичайна четверта лампочка стандартною контактною групою працює як на ближнє, так і на дальнє світло. В цьому, в принципі, і суть ламп з цоколем H4. Основна мета цього відео – протестувати дані лампи, заміряти їх яскравість і порівняти їх по яскравості з іншими лампами від компанії Bosch, а також з лампами інших виробників, які також мають білий спектр світла. І для цього нам, звісно, знадобиться встановити їх в фару. Ну що ж, мені здається, що ці лампи повністю виправдовують назву або ось цю примітку на пакуванні Xenon Look. Виглядає точнісінько, як ксенон на 5000 Кельвін. От взагалі, в принципі, навіть зі своїм досвідом я б навряд чи зміг би відрізнити ці лампи від ксенону. Хіба що тільки по інтенсивності світла. Все ж таки тут яскравості в порівнянні з ксеноном трішечки не вистачає, але загалом дуже приємне біле світло. Я думаю, що частково тут світловий поток буде занижений за рахунок світлофільтрів, але все ж таки виглядає дуже непогано. Що стосується дальнього світла, значить, тут завжди з ним все у нас добре і пречудово. От, повертаємось до ближнього. Якщо є бажання, ось, будь ласка, ще буде у нас чорно-білий знімочок, тут на контрасті можете пошукати якісь дефекти світлової плями, негаразди зі світлотіньовою межею, але, в принципі, це галогенка, тут таких нюансів немає. Все чітко, як пише підручник. Зараз візьмемо люксметр і наміряємо освітленість в контрольних точках. В контрольній точці 1 ми маємо 1612 люкс, точка 2 398 люкс, Точка 3 205 люкс. Точка 4 143 люкс. Точка 5 умовний водій зустрічного авто 33, 34 люкс. Точка 6 підсвітка узбіччя 112 люкс. Ну, вище світлотіньової межі на 30-40 см ми бачимо, що тут освітленість в межах від 20 до 30 люкс. Для початку можемо порівняти дані лампи з лампами Bosch Pure Light і побачити, що лампи Pure Light по яскравості поступаються лампам Ultra White. Це видно по всім контрольним точкам, і мені особисто в цьому порівнянні все ж таки більше імпонують Bosch Ultra White. У них приємне біле світло і, як ми бачимо, при цьому досить висока яскравість. Єдине, що в контрольній точці 6, де у нас підсвітка узбіччя, Bosch Ultra White програють Pure Light приблизно десь там 36 люкс. Далі більш цікаве порівняння. Тут у нас лампи Bosch плюс 150%, тобто посилені лампи, які мають світити яскравіше за стандартні галогенки. І, можливо, вони дійсно світять яскравіше за стандартні галогенки, але в порівнянні з лампами Ultra White ми бачимо, що в контрольній точці 1, тобто на дальній дистанції, лампи Ultra White світять яскравіше. Також вони краще освітлюють узбіччя. Тут невеличка різниця є в освітленості в контрольних точках 2, 3 і 4. В цих контрольних точках Bosch плюс 150 працюють трішечки краще, тобто вони краще освітлюють ближню дистанцію і фланги ліворуч і праворуч. Але загалом, в принципі, можна сказати, що Ultra White не сильно поступаються лампам плюс 150, і при цьому ми отримуємо досить біле світло. Тепер порівняємо з іншими білими лампами різних виробників. Наприклад, Philips Crystal Vision. Ну, на мій погляд, не дуже вдалі лампи, як ми бачимо, незважаючи на те, що Crystal Vision також білі лампи, тут люмінофор зіграв свою роль і суттєво занизив світловий потік. Приблизно те саме стосується і ламп Koito. Тут ситуація краще, ніж у Crystal Vision, але все ж таки до Bosch Ultra White вони не дотягують. І ще одні лампи, які заявлені як білі, це Narva Range Power White, і при цьому вони програють нашим Bosch по яскравості в усіх контрольних точках. Тобто серед ось цих ламп, які я щойно назвав, мені здається, що Bosch Ultra White виглядають найпривабливіше. Ну і останнє порівняння. Тут у нас лампи Osram Cool Blue Intense. Це одна з ламп з лінійки Cool Blue. В цій лінійці є декілька моделей, але зупинимось на Cool Blue Intense, тому що вони, мені здається, найбіліші серед всіх ламп Osram Cool Blue. І ми знову ж таки бачимо, що у Bosch вийшло досить цікаве рішення. І яскраві, і білі лампи, які серед всіх білих ламп, які ми тестували останнім часом, виглядають найцікавіше і найпривабливіше. В них і дуже висока яскравість, вони гарно освітлюють дорогу і при цьому мають білий спектр світла. Ну що ж, вивчивши характеристики цих ламп і порівнявши їх з іншими лампами даного виробника і зі схожими лампами інших виробників, можна сказати, що ось в цьому варіанті у компанії Bosch вийшло дійсно цікаве і прикольне рішення. Як ми бачимо, по яскравості ці лампи можна назвати топовими серед ламп з білим спектром світла. І навіть якщо порівнювати їх з посиленими лампами цього ж виробника, ця модель все ж таки виглядає привабливіше. Тому дані лампи цікаві як яскравістю, так і білим спектром світла. Вони дійсно світять майже як ксенон, відрізнити важко, і при цьому дають ще й непогану освітленість. Лампи інших виробників з білим спектром світла, як ми бачили, світять приблизно вдвічі тускліше. Тому ось ця модель мені, в принципі, цим подобається. Якщо ви шукаєте собі саме білі лампи ще й з непоганою освітленістю, я думаю, однозначно варто звернути увагу на даний варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!